Щорічно третьої неділі жовтня в Україні відзначають День працівників харчової промисловості. На Волині у цій галузі зайнято майже 10 тисяч краян. Турбота про хліб насущний завжди була і залишається їх головним завданням.
Харчова промисловість на Волині базова. Як пожартував Борис Клімчук, змінюються політичні настрої, а їсти хочеться завжди. Саме тому перспектива області пов'язана в першу чергу з харчовою промисловістю.
Сьогодні якість. На перший план виходить її величність, якість і безпека харчових продуктів. Це тим більше важливо для нас, для прикордонної області.
Вже понад чверть століття дбає про якість цукру Лідія Крилас. Вона вважає свою професію цікавою і потрібною.
Мені робота подобається. Я люблю і з людьми, і ніби, як то кажуть, апарати варять, я їх утфуговую, той цукор. От мені інтересно, який той кристал. Ну, нравиться мені ця робота.
15 років тому пов'язала своє життя з харчовою промисловістю і Наталія Левчук. Спеціальність, яку вона обрала, дозволяє щодня самовдосконалюватися.
Робота досить цікава і, скажімо так, в деякій мірі вона і трохи творча.
У будь-якій професії головне не лише любити її, але й володіти фаховими навичками. Володимир Старушик вважає, що формула успіху харчовиків – майстерність плюс закоханість у справу.
Без професіоналізму нікуди, тому що виробництво є виробництво, воно вимагає певних навиків, вмінь, без цього також ніяк.
В області функціонує багато програм підтримки харчової галузі. Керівництво краю обіцяє, що з їх боку сприяння буде завжди.
Ми дбаємо і будемо дбати про те, щоб ви мали що переробляти. І просто в кількох штрихах скажу, наше завдання в тому, щоб ми вам сприяли, не заважали, створювали умови для нормальної організації праці, нормальної організації бізнесу.
Харчовики Волині виробляють 52% загальноукраїнського обсягу кетчупів і 12% цукру. Область повністю забезпечує себе м'ясомолочною продукцією, цукром і крупами.
За січень-серпень цього року реалізовано продукції харчової промисловості на суму понад 2 мільярди гривень. Завдяки ефективній роботі суб'єктів підприємницької діяльності галузі міцніє економічний потенціал краю, його інвестиційний імідж, комфортним стає життя наших краян.
Напередодні професійного свята кращих представників харчової галузі відзначили почесними грамотами, подяками і грошовими нагородами. Робота працівників харчової галузі – запорука зміцнення продовольчого ринку країни. Головне розуміння того, що заробляти потрібно не на ціні, а на збільшенні обсягів виробництва.